Досвід Дениса Шмигаля буде корисним на посаді міністра оборони України. Це Володимир Зеленський. І ми вже розуміємо, що прем'єр-міністром України буде заступниця Шмигаля, а Шмигаль піде на посаду міністра оборони. Денис Шмигаль, який не має жодного відношення до військової служби, я так розумію, якщо і служив в армії, це треба дослідити, то, напевно, це було дуже давно. Але, знаєте, міністр оборони повинен вміти домовитись, притягнути, роздати там і так далі, і так далі. Я так розумію, що логіка така. Інше питання, як будуть військові виконувати команди, як будуть ставитись до міністра оборони, який ну, до самої оборони не має відношення, це вже питання інше. Верховний головнокомандувач має право це робити. Ну, а ми з вами поспостерігаємо. Головне, щоб не була та ж сама історія, що з Умєровим. Знаєте, от призначали, були такі-такі великі надії. От цивільний, ніби там, цивільна людина, все, хороша, можливо, людина, може, гарно домовляється. Але якось от воно, бачите, ось от вийшло якось не так. Бо про заміну Умєрова почали говорити прямо там через місяць чи через два після його призначення. Наскільки Шмигаль буде на цій посаді дійсно корисним, ну, подивимось. Але історія знову пішла своїм коловоротом. І ви знаєте, от дивлячись на те, кого намагаються ставити куди, ну, дійсно, <laughs> ну, хочеться сказати щось, але ви і так все розумієте.